Амінь. Давайте скажемо слава Богу. Приємно поклонятися Богові, приємно цінувати цим часом з Ним, тому що ми багато що від Нього маємо. Найперше, ми віру маємо від Нього. І ми маємо багато чого цінного від нашого Господа. І я абсолютно переконаний, і ви зі мною, думаю, згідні, що тим цінним, що ми маємо від Нього, є також Його обіцянки, правда? Деколи, коли людина бариться щось зробити нам, а про це було домовлено, ми кажемо, ти ж обіцяла, чи ти обіцяв, правда? І тоді ми маємо підставу за це зачепитися. Але людина, вона не завжди виконує обіцянки. Але Бог виконує. Я хотів би, щоб ми сьогодні пороздумували над таким особливим, якщо хочете, видом обіцянок, як обіцянки АВРААМОВІ. Обіцянки АВРААМОВІ. Знаєте, наш Авраам є наш батько за вірою, правда? Але за сутністю, те, що Бог йому обіцяв, багато в чому це співзвучне з нами і з тим, що він нам обіцяв, тому що це також обіцянки пов'язані з вірою. І якщо ми говоримо про обіцянки АВРААМОВІ, то одночасово ми зразу кажемо, що це обіцянки дані АВРААМОВІ, а з другої сторони підкреслюємо, що це його обіцянки, наче щось цінне, що належить йому. Тож так само, як ми можемо сказати, це моя обіцянка. Це не просто обіцянка дана мені, це моя обіцянка, це щось цінне. Це, знаєте, щось те, на що можна спертися. І коли люди хочуть підкреслити якісь свої зобов'язання, вони часто пишуть на папері та ще засвідчують нотаріально. І тоді це можна взяти і сказати, ось записано, що ти мені винен, чи ти мені щось обіцяв. Але те, що Бог обіцяв, воно засвідчено набагато потужніше, ніж у будь-якому документі земному, тому що це запечатковано Духом Святим. І це є записано багато в Святій Біблії, що обіцяно всім людям, але ти маєш також є персональні обіцянки. Те, що Бог тобі обіцяв, відкривав тобі під час молитов, переживань в снах, думках, читанні Божого Слова. Це те, що Бог тобі обіцяв. Як з цим бути? Що від нас залежить, що від нас не залежить? І які це обіцянки Аврааму, які це обіцянки по вірі, і чому важливо, щоб вони у нас були і вони сповнялися? Ми про це трошечки пороздумуємо і будемо мати спеціальну молитву. Хотів би, щоб ми почали роздумування із дій святих апостолів. Сьогодні ми будемо роздумати про Авраама, але не з книг буття, а з інших місць. І, зокрема, з тих віршів, які є в діях святих апостолів. Я хотів би, щоб ми почали розмірковувати разом над саме діями з 7 розділу. Давайте почнемо ці роздумання дій святих апостолів. Можна буквально з першого вірша, будемо зараз разом читати.
Це про Степана, пам'ятаєте, йде мова, і коли священник запитав Степана, це правда, то далі що він сказав? Давайте будемо читати далі. Степан відповів: брати і батьки мої юдейські, послухайте мене, наш великий славний Бог з'явився предку нашому Аврааму. Тобто він перший, кого згадує, це Авраама. Коли той ще був в Месопотамії, це сталося до того, як Авраам оселився в Гарані, Бог сказав йому: залиш країну і батьківщину свою і рушай до землі, яку я вкажу тобі. Тож Авраам залишив землю халдейську і оселився в Гарані. Після смерті Авраамового батька Бог змусив Авраама переселитися в цю землю, де ви живете зараз. Бог не дав йому тут ніякої спадщини, ані шматка землі. Але він що робив? Обіцяв дати цю землю у володіння Авраамові та його нащадкам, хоч на той час Авраам іще не мав дітей. Я хотів би, щоб ми на тому трошки зосередили свою увагу, нехай це місце буде перед нами. Але він обіцяв. Бог не дав йому тут ніякої спадщини, але він обіцяв. І на той час, що Авраам ще не мав дітей. Перша особливість обіцянок за вірою, обіцянок такого типу, такого різновиду, як Бог обіцяв Авраамові, ми також претендуємо на такі обіцянки, вони важні, бо Авраам батько наш за вірою, ми віруючі. Їх особливість полягає в тому, що Бог обіцяє тобі то, на що ти не маєш жодного ресурсу. Ви зі мною сьогодні? Ну, це обіцянка за вірою. Бо дивіться, якщо є якісь обіцянки, які на щось ґрунтуються вже матеріальне, земне, чи ж якесь інше тілесне, щось таке, на що ми маємо реальні підстави, то це не обіцянки за вірою. Тобто, якщо в мене є і так достатньо коштів, я достатньо забезпечена людина, а в мене є обіцянка, що буде трошечки більше. Ну, то я вже маю на щось спертися, правда? Це прогнозовані такі речі, які приходять в моє життя. Але якщо я ще нічого не маю, нічим не володію, а мені обіцяють щось грандіозне, то це пов'язано якраз з Авраамом. Обіцянки за вірою – це тоді, коли тобі важко, а Бог каже, що буде легко, хоч зараз важко. Обіцянки за вірою – це тоді, коли ти не маєш дітей, а Бог обіцяє багато дітей. Обіцянки – це тоді, коли в тебе все болить, і ти не виглядаєш зовсім на здорову людину, а Бог каже, все буде добре. Якщо ти претендуєш саме на такі обіцянки, то це є ці обіцянки за вірою, і Бог хоче, щоб віруючих їх було достатньо. Як їх розрізнити? От перша особливість у нас є. Така обіцянка завжди передує ресурсам. Знаєте, ми часто кажемо, Боже, покажи мені спочатку щось, на що б я сперся, на що б я подивився, за що б я зачепився, дай якісь багато підтверджень, дай якісь багато мені надій, а тоді вже я піду. Але ви бачите, тут показано не раз і не два, повторює Степан, Що ще перед тим, ще коли нічого не було, Бог вже обіцяв. І так, обіцянка, яка передує ресурсам, які необхідні для її виконання, це якраз обіцянка за вірою. Ми можемо тоді розрізнити, які обіцянки в нас за вірою, а які дані нам на основі чогось. І от за вірою це якраз той тип обіцянок Авраама. Вони дуже цінні. Що ж з ними робити? Як бути? Яким чином діяти далі? Все це вже тепер залежить від нас. Як ми їх сприймемо? Що ми будемо робити? Яким чином з ним поступимо? Так? Це вже наше положення, наше серце і, якщо хочете, наша реакція на це все. І знаєте, тут є одна особливість. Дивіться, так як обіцянки нам даються, які передують будь-яким ресурсам, так як обіцянкам даються незалежно від того, чим ми володіємо, що ми маємо для цього, то виходить так, що вони з одної сторони наші, вони дані нам, правда? Але ми до них ніяк не доклалися. Вони йдуть як подарунок. Я хотів би, щоб ми пороздумали одним дуже цікавим місцем. Це є записано в Єзекіїля. Є такий пророк особливий, Езекіїль. І я би хотів, щоб ми відкрили 36 розділ цієї книги і подивилися з 21 вірша. Разом почитаємо, давайте ще трошечки. Там також дещо Бог обіцяє через цього пророка, і ми зараз побачимо один аспект дуже важний. Єзекіїля 36, 21. Це той раз, коли я можу передити технічні наші засоби. <laughs> Чи ні, зараз подивимося. О, появляється Єзекіїль. Я за той час ще одне місце зараз знайду цікаве. Ми ще помолимося. І так ми бачимо, тут написано так. «І змилився я над своїм святим ім'ям, що його зневажив Ізраїль дім серед народів, куди вони поприходили». Трошечки затримайтеся. Згодіться, унікальне слово. Бог каже, я змилувався над ким? Над Ізраїлем? Над їхніми вчинками? Над їхніми якимись речами? Ні. Він каже, Бог по-іншому, дивно це виглядає, взагалі це дослідження дуже цікаве, якщо взяти з богословської точки зору, і, між іншим, Огієнко тут якраз переклад досить точно переклав. Я змилувався якби сам над собою, це дивно виглядає, над своїм ім'ям. Але дивіться, в чому суть. Тож я заступився за кого? За вас? За своє святе ім'я, яке Ізраїлів дім знеславлював між народами, до яких вони прибували. Іншим словом, Бог каже, мені не було за що заступатися за вас, бо ви були достойні, так, за тілом. І не було чим, і щодо чого Милувати вас, так? Тому що ви не заслужили цього. Але далі, дивіться, написано, читаємо. Тож я заступився за своє святе ім'я. А далі, тому скажи Ізраїлевим синам, нащадкам, так говорить владика Господь, не заради вас, Ізраїлеві роди, я це роблю, але заради мого святого імені, яке ви знеславлювали серед народів, до яких ви прибували. Далі. Проте я відновлю святість мого величного імені, знеславленого між народами, яке ви серед них опоганили. Народи пізнають, що я Господь, говорить владика Господь, коли на їхніх очах явлю свою святість у вас. Я візьму вас серед народів, зберу вас з усіх країн і поверну вас у вашу землю. Далі. Ви чуєте, це все обіцянки. Він каже, я обіцяю вам, я це зроблю. І окроплю вас чистою водою, ви звільнитесь від усіх ваших нечистот, від усіх ваших ідолів я вас очищу. Далі. Я дам вам нове серце, пам'ятаєте це місце? Воно потім в новому заповіті цитується. І нового духа вкладу вас, і видалю з вашого тіла кам'яне серце, і дам вам серце тілесне. А тепер вертаємося назад до 21 вірша. Бачите, скільки обіцянок? Тож, каже Бог, я заступився за своє святе ім'я. Іншими словами, Бог каже, обіцянки, які я вам даю, взагалі не про вас. Давайте ми глибоко над цим подумаємо. Перед тим ми говорили про те, що обіцянки, які нам Бог дає, ці Авраамові обіцянки, це тип обіцянок за вірою, вони передують будь-яким ресурсам, будь-яким можливостям нашим. А Бог тут ще дотискає, як так би мовити, все людське в нас. Він каже, і взагалі вони не про вас. Послухайте уважно, як це виглядає. Розумієте, коли обіцянка якась стосується суто мене, то це занадто, якщо хочете, я скажу вам, занадто мала ціна, занадто мала вартість, розумієте, щоб запускати такі великі духовні процеси, які навколо мене. Якщо це стосується суто мого благополуччя, мого здоров'я, всього мого, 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 нема сенсу. Але дивіться, коли все це заради нього. Тому давайте подумаємо, які обіцянки зараз вас, в мене, в тебе, в тих, хто зараз нас дивляться, чиї вони? Якщо це щось ваше людське, якщо це заради вас, людей, якщо це заради особисто вас, то слухайте, нема сенсу на них покладатися і чимось, і ними дорожити. Але щось є вище, щось є більше. Бог не просто нам дає обіцянки, які передують всі можливості, він ще каже, що ці обіцянки взагалі-то до нас і відношення не мають. Насправді це заради того, щоб його ім'я прославилося. Тепер будьте уважні. Якщо це заради того, щоб його ім'я прославилося, то навіть ми самі не зможемо помішати всім обіцянкам, які збудуться через нас. Ви зі мною сьогодні? Бо якщо це людське, то ви точно щось нашкодите. Знаєте, кажуть в світі, що ніхто людині не може так нашкодити, як вона сама собі. Ви точно десь зробите щось не так. Ви точно десь не потрапите в центр. Ви точно десь потрапите в штангу, як ми кажемо, щось зробите не так. Але послухайте, якщо це не заради вас, а заради нього, якщо це для того, щоб прославилося його святе ім'я, то послухайте, його святе ім'я прославиться обов'язково. Ось про що Бог каже до Ізраїля. Знаєте, що вам залишається тільки робити? Знаєте, що їм треба було робити тільки євреям? Залишатися Божим народом. Все не ідеально, купа проблем. Все, що вони мали робити, це зберегти свою ідентичність. Ось про що Бог каже. І він їх мав вернути.
Давайте подивимося, які обіцянки ми маємо для себе. Можливо, це обіцянка щодо твоєї роботи. Знаєш, що тобі треба робити, щоб обіцянка збулася на твоїй роботі? Принаймні лишитися на цій роботі. Ти кажеш, Боже, я маю обіцянку про моє служіння. Мені Бог обіцяв, що воно буде розширене, якісно змінне. Що тобі треба робити? Принаймні не піти з того служіння. Дивіться, тому що все інше від тебе не залежить. Насправді це і не твоє, це його. Але Бог є Бог доброї волі. Правда, він не зробить нічого, якщо ти з того служіння просто підеш. Послухайте, те служіння саме по собі може бути піднесене, змінене і розширене, но без тебе. Але без тебе. Є така історія, я її чув, що пам'ятаю точно де, коли вона розказується про одного чоловіка, служителя, який служив в одній невеличкій церкві, в одному невеликому населеному пункті. І ця церква була явно неуспішна за мірками загальнолюдськими, тому що вона не так сильно росла, в них ще не було приміщення свого, вони там знімали, орендували, і взагалі ніхто ставки серйозної на їх розвиток не ставив. І цей чоловік спочатку служив активно, ревно, він мав багато обіцянок від Бога, що все буде добре з тою общиною, що все буде добре в тому місці, але нічого не ставалося. І проходив рік за роком, рік за роком. Він розумів, що обіцянка дається ще до ресурсів. Але знаєте, ні ресурсів, ні обіцянки, роками. І він вирішує залишити служіння. Він залишає служіння, передає іншій людині, не просто залишає, а перестає регулярно ходити в церкву, відходить від церковного життя, потім в нього з'являються шкідливі звички, взагалі всі починають потихеньку забувати, що він є такий ревний чоловік, єдине згадки, спогади, що колись він такий був, пройшло дуже багато років. Прийшли нові люди, нове покоління, там з'явився новий вірний служитель. І знаєте, що сталося? Всі обіцянки збулися. Церква виросла, так як Бог обіцяв. Приміщення своє вони мали. І розказують цієї церкви, члени церкви, кажуть, що не раз вони помічали, коли десь після чергової нічної, як ми от маємо вечірньої молитви, на заході сонця вони бачили постать цього чоловіка далеко-далеко, який не наважився підходити близько до тої церкви, йому було соромно, а він стояв далеко на дорозі, так далеко на обрії. Під'їжджав велосипедом, ставав і довго дивився на все, що він втратив. Ви берете щось для себе? Все, що тобі треба. Ти інколи кажеш, Боже, як зробити, щоб обіцянка збулася? Що мені ще додати? Що мені ще відняти? Послухай, тільки не помішай. Ось що Бог каже. Просто не помішай. Все, що ти можеш зробити своїми людськими зусиллями, ти нічого не можеш. Але ти можеш залишитися на своєму місці. Ти можеш залишитися в служінні, ти можеш мати цю ідентичність, ти можеш залишитися в своїй сім'ї, в роботі, яку Бог тобі обіцяв поблагословити, чи країну, чи ще щось, чи когось. Ти маєш бути там, де Бог має виконати обіцянку. Все.
І знаєте, що стається? І обіцянка виконується не заради тебе. Каже Бог, якби я заради вас це робив, то ви б ніколи були недостойні. Але каже Господь, а тепер я заступлюся сам за своє святе ім'я. Послухайте, якщо Бог хотів тебе зцілити, і ти думаєш, що це тільки для того, аби тобі полегшало, це занадто мала ціна. Але якщо Бог хотів тебе зцілити для того, щоб слава його появилася, то послухайте, він це зробить, незважаючи на людські прогнози. Ви зі мною? Якщо Бог хоче змінити твою сім'ю, щоб прославитись через твою сім'ю серед народів, то він це зробить, незважаючи на те, що ти будеш робити. Був один чоловік, який майже не виконав цю умову. Це був Мойсей. До речі, Мойсей часто згадується в Біблії як той, хто є родоначальник закону, але насправді його святе і побожне життя – це також плоди Авраамові. Це він схожий був до Авраама в плані ходження вірою, але, знаєте, він одного разу, майже поступив схожим чином, як цей чоловік в цій історії, яку я розказував, тільки ясно, що його історія була грандіозніша, вона стосувалась долі цілого народу. І давайте ми почитаємо Вихід, 3 розділ з першого вірша. А Мойсей пас отару тестя свого Єтра, жерця Мідіянського, і провадив він цю отару за пустиню, і прийшов був до Божої гори до Хориву. Це місце Мойсея? Справді місце Мойсея? Ви серйозно? Того, який мав найкращу освіту того часу, найкращу спадщину, найпотужнішу родину, найвеличніше місце, найбільші перспективи. Хіба це його місце? Але він пробував, правда? Пам'ятаєте, він намагався там захистити ізраїльтян, щось їм хотів навчити, вони його не зрозуміли, йому прийшлося тікати з того краю, і взагалі він зрозумів, що це все безперспективно. Але послухайте, що Бог до нього промовляє. І ми зараз будемо це читати. Обіцянка збувається, народ має вийти. Але якщо ти хочеш, щоб щодо тебе вона збулась так само, то ти принаймні маєш бути в тому місці, де вона має збутися. Але Мойсей хоче бути там, де йому комфортно. Він пасе собі овець, він займається своїми справами, іначе в себе мало бути окей, але не зовсім. І дивіться, що ми читаємо. І з'явився йому ангел Господній у полум'ї огняному посеред тернового куща. І побачив він, що та тернина горить огнем, але не згоряє кущ. І сказав Мойсей: зійду-но і побачу це велике видіння. Чому не згоряє та тернина? І побачив Господь, що він зійшов подивитися. І кликнув до нього Бог спосеред тієї тернини і сказав: Мойсею, Мойсею. А той відказав: ось я. І сказав він: не зближайся сюди, здійми взуття своє з ніг своїх, бо те місце, на якому стоїш ти, земля, це свята. І сказав: я Бог батька твого, Бог Авраама. Бачите, Авраама згадує. Бог Ісака і Бог Якова. І сховав Мойсей обличчя своє, бо боявся споглянути на Бога. І промовив Господь: я справді бачив біду свого народу, що в Єгипті, і почув його зойк перед його гнобителем, бо пізнав я болі його. І я зійшов, щоб визволити його з єгипетської руки, та щоб вивести його з цього краю до краю доброго і широкого, до краю, що тече молоком та медом, до місця Хананеяна, Хітияна, Еморіяна, і Перізіяна, і Хів'янина, і Євусеянина. А тепер ось зойк Ізраїлевих синів дійшов до мене, і я також побачив той утиск, що ним єгиптяни їх тиснуть.
Це та обіцянка. Пам'ятаєте, це те, що ми читали про Авраама. Він обіцяв Аврааму піклуватися про його народ наперед, ще коли не було всіх цих походів, ще коли не було цього полону. І приходить час, приходить час, щоб все збувалося. Але має збутися через Мойсея. В Мойсея є своя обіцянка, є свої розуміння. І дивіться, він каже, і сказав, а тепер він каже Бог, а тепер ідиш, і я пошлю тебе до фараона, і виведу з Єгипту народ мій синів Ізраїлевих. І сказав Мойсей до Бога, хто я, що піду до фараона, і що виведу з Єгипту синів Ізраїлевих? А він казав, та я буду з тобою. Іншими словами, Бог каже, це взагалі не про тебе. Але ти маєш бути, дивіться, і він каже тоді, а це тобі знак, що я послав тебе. Коли ти виведеш народ із Єгипту, то ви будете служити Богові на оцій горі. І сказав Мойсей до Бога, ото я прийду до Ізраїлевих синів та й скажу їм, Бог ваших батьків послав мене до вас, то вони запитають мене, яке ім'я моє, що я скажу їм? І сказав Бог Мойсеєві, я той, що є. Ми сьогодні читали, слухали Яхве, правда? Ми проголошували це. І сказав, отак скажеш Ізраїлевим синам, сущий, тобто Яхве послав мене до вас. І сказав іще Бог до Мойсея, отак скажеш Ізраїлевим синам, Господь Бог батьків ваших, Бог Авраама, знову Авраама, Бог Ісака, Бог Якова, послав мене до вас. А оце ім'я моє навіки, і це пам'ять про мене з роду в рід. Іди, забери старших Ізраїлевих та скажеш, збери старших Ізраїлевих та скажеш їм, Господь Бог батьків ваших явився мені, Бог Авраама, Ісака та Якова, говорячи, згадуючи, згадав я про вас та про заподіяне вам у Єгипті. Знаєте, що це означає? Я обіцяв. Я обіцяв. Згадайте всіх своїх предків, згадайте цю спадщину, згадайте, це я обіцяв, це моя обіцянка виконується. Ось що Бог пояснює Мойсеєві. І сказав, я виведу вас, і сказав я виведу вас з єгипетської біди до краю Ханнеянина, і Хітеяна, і Амор'янина, і Перезіянина, і Хівіянина, і Євусеянина, до краю, що тече молоком та медом. І вони послухають слова твого, і прийдеш ти та старші Ізраїлеві до єгипетського царя, та й скажете йому, Господь Бог євреїв стрівся був нам, а тепер ми підемо в триденну дорогу в пустиню і складемо жертви Господеві Богові нашому. І я знаю, що єгипетський цар не дасть вам піти, як не буде змушений рукою сильною. Іншими словами, Бог каже, все буде відбуватися, наче не з вами. Ви будете брати в тому участь, ти, Мойсей, будеш їх виводити. Але це заради мене, заради мого святого імені, заради моїх обіцянок я все роблю. І Мойсей не витримує, ми трошки пропускаємо, в 4 розділі він каже, відповів і сказав, 4 з першого вірша, та ж вони не повірять мені і не послухають голосу мого, бо скажуть, Господь не явився тобі. І ви пам'ятаєте, далі він говорить про палицю, там вона стала вужем, пам'ятаєте ті всі ознаки. Мойсей далі питає, він каже там, що він, я не читаю, просто коротше розповідаю, що він руку свою там поклав за пахвину свою, і там було це чудо з рукою.
Мойсей далі в сумнівах. І нарешті 10-й вірш, відоме місце. Та Мойсей сказав до Господа: «О Господи, я не промовець ні вчора, ні від позавчора, ані відтоді, коли ти говорив був до свого раба, бо я тяжкоустий та тяжкоязикий». І сказав йому Господь: хто дав уста людини? Або хто робить німим, чи глухим, чи видючим, чи темним, чи ж не я Господь? А тепер іди, і я буду з устами твоїми, і я буду навчати тебе, що ти маєш говорити. А він сказав: молю тебе, Господи, пошли іншого, кого маєш послати. Я хотів би, щоб ти сьогодні відчув щось схоже, пережив щось схоже. Знаєте чому? Тому що коли приходить час виконання обіцянок, і ми дивимося на своє життя, так як той чоловік, який залишив служіння. І ми кажемо: Боже, ми розуміємо, що ти даєш перед ресурсами, але поки що обіцянка лишилась твоя, а ресурсів так і не прийшло. Я розумію, Господь, що все заради Твого імені, це взагалі не про мене, але поки що взагалі нічого не міняється. Боже, підходить цей час, який ти мені обіцяв, але я не тягну на це, в мене ще гірше стало, як було. Там Мойсей хоч був принцем, правда, а тут просто пастух. Він каже, я нічого не можу, я зовсім не в тій ситуації, і взагалі я балакати не вмію. Це якраз той момент. Це якраз той момент, коли обітниця скоро збудеться. Я проголошую це в твоє життя. Тому що коли сама темна ніч, то далі що буде? Світанок. Знаєте, Бог спеціально це зробив, щоб ти нарешті сказав: я точно вже тепер знаю 100%, що на свої сили покладатися не можу. Я, Боже, точно знаю, що якщо зараз прямо щось станеться в моєму житті, чи ти зцілиш мене, чи піднімеш, чи дасиш кар'єру, чи гроші, чи ще щось в житті, я точно себе не прославлю, бо це навіть смішно говорити. Я взагалі нічого не можу, я кажу, Мойсей, я навіть балакати не можу. Але що каже Бог? Він каже, я буду з тобою. І тоді Мойсей каже, пошли когось іншого. І написано, і запалав гнів Господній на Мойсея. І він сказав, чи ж не Аарон твій брат Левит? Я знаю, що він добре буде говорити. Та ось він вийде навпроти тебе, і побачить тебе, і зрадіє він у серці своїм. І далі він говорить всі слова, які він мав зрозуміти. Він каже, той буде за тебе говорити. Далі ми нам про палицю. Каже, ти візьмеш у руку свою цю палицю, якою знаки чинитимеш, і далі, і далі. Давайте ми будемо зараз мати дуже особливу молитву. Можна ми пограємо? Уявіть собі себе на місці Мойсея, який спадкоємець Авраама. Уявіть собі себе на місці Авраама, якому підходить 100 років, а дітей нема. Уявіть себе на місці багатьох мужів, які підходили до моменту, коли, здається, все, час прийшов, все має виконатися, нема ні ресурсів, ні можливостей. Це дуже добре. Це означає, що коли станеться це, ти точно не зможеш показати на себе. І коли люди будуть казати, слухай, та ти ж це зробив, ти будеш сміятися, ти скажеш, слухайте, ви не знаєте. Ви навіть собі не уявляєте, я і балакати не вмів, як Мойсей. Я настільки був той заїкою, я настільки був тим, що я навіть говорити не вмів, мені треба було Аарона, щоб балакав. Хто я? Ви думаєте, заради мене? Ні.
Каже Бог через Езекіїля, я не за вас буду заступатися. І не за ваші людські можливості, і не за ресурси, і не за ситуації, бо тоді точно слава буде не йому. Але Бог ревнує за своє святе ім'я, за свою славу так, що Він обіцяв тобі, коли в тебе не було можливостей. Він давав це заради себе, а не заради тебе. Все, що тобі треба залишитися, це залишитися просто на тому місці, де має виконатись обітниця. І вона виконається. І ти тоді точно віддасиш славу йому. І давайте будемо молитися.